Вітаю, Ірино. Ну, різні коментарі зараз звучать, і суть їх зводиться до того, що ніхто не знає напевне. Німецький канцлер, наприклад, прибуваючи на саміт, сказав, що має враження, що таки вдасться досягнути сьогодні результату. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас сказала, що шанси 50 на 50. Прем'єр-міністр Швеції заявив, що цей саміт найважливіший з початку повномасштабного вторгнення. Ну і ось прошу послухати буквально кілька заяв із прибуття лідерів.
Ви знаєте мою позицію.
Dass wir die eingefrorenen russischen Vermögenswerte dafür nutzen.
Я хотів би, щоб ми використали для цієї мети заморожені російські активи.
Ich sehe keine bessere Option als genau die.
Я не бачу кращого варіанту, ніж цей. У мене склалося враження, що ми можемо досягти рішення.
Mein Eindruck ist, dass wir zu einem Ergebnis kommen können.
Реакція російського президента останніми годинами показує, наскільки це необхідно.
Verstehe die Bedenken, die es
Either money today or blood tomorrow.
Або гроші сьогодні, або кровопролиття завтра.
And I'm not talking about Ukraine only, I'm talking about Europe.
І я не говорю про Україну. Це про Європу. І це наше рішення, тільки наше, європейських лідерів.
And this is our decision to make.
Чому, власне, немає цієї впевненості? Як пояснили дипломати з різних країн Євросоюзу, з якими я спілкувалась напередодні, справа у високих вимогах Бельгії. Бельгійський прем'єр хоче, аби країни-члени не просто надали гарантії, що відшкодують, власне, ось цю суму російських активів, яку використають на кредит, якщо Москва доб'ється такого відшкодування через суди, але хоче так само, щоб взяли на себе безлімітні фінансові зобов'язання, тобто щоб були готові відшкодовувати необмежені суми, якщо Росія, наприклад, почне конфісковувати майно навіть приватних бельгійських компаній, і не лише в Росії, а так само і в третіх країнах. Ну, одним словом, на безлімітні гарантії тут не готовий ніхто. Бельгійський прем'єр сьогодні вранці, перед тим, як поїхати на цей саміт, виступив перед своїм парламентом, і там він заявив, що досі не побачив гарантій, які б зняли його занепокоєння.
Це гроші, які не ростуть на деревах.
Geld dat aan de boom is gegroeid.
Це кошти, які тепер більше не можна витратити ні на що інше.
Het is geld dat je niet meer kunt bestemmen voor iets anders.
Ми готові піти на цю жертву.
Wij zijn bereid om dat offer te brengen.
Я сподіваюся, що в якийсь момент ми зможемо оголосити про досягнення політичної угоди.
En mijn hoop is daar ook vanavond of morgenavond of whenever buiten te komen en te zeggen: wij hebben een politiek akkoord dichtgespijkerd.
Маю надію знайти спільну політичну мову і надати фінансову підтримку країні, яка щодня чи щотижня втрачає тисячі громадян у жахливій війні за свободу та демократію, які ми так цінуємо.
Dat stelt ons in staat. Wij hebben de politieke taal gevonden waardoor wij dat politiek akkoord.
До речі, газета «Політіко» написала вчора, що бельгійський прем'єр ввечері випадково побачив з балкону свого офісу групу журналістів, які чекали на угорського прем'єра Віктора Орбана. І начебто він пожартував, гукнів, що скажіть, хай ОРБАН зайде до мене, що треба поговорити. А от сьогодні угорський прем'єр заявив, прибуваючи на саміт, що на партійному зібранні ввечері він побачив достатню групу із меншості країн, які можуть заблокувати рішення про репараційний кредит.
Гарантії для чого? Вся ця ідея є божевільною – забирати гроші в когось. Є дві країни, які воюють. Так, це не Європейський Союз, це Росія та Україна. А хтось, Європейський Союз, хотів би забрати гроші в однієї зі сторін і віддати їх іншій. Це пряме втягування у війну. Тож бельгійський прем'єр має рацію. Ми не повинні цього робити.
Який план Б в Брюсселі? Урсула фон дер Ляєн пропонувала, власне, два варіанти. Крім репараційного кредиту, також можна вдатися до спільних запозичень на основі бюджету Євросоюзу. Щоправда, потрібно для цього ухвалювати це рішення не більшістю голосів, а, власне, одноголосно. Тобто репараційний кредит вимагає більшості, тут одноголосно. І Угорщина, та й не лише вона, і Словаччина вже сказали, що вони проти. І оскільки минулого тижня в Брюсселі вдалися до винятку, який дозволяє відійти від одноголосності в критичних ситуаціях, цей виняток був для того, щоб продовжити санкції стосовно заморожених активів на необмежений час. І от, власне, санкції мали продовжуватися одноголосно, їх продовжили більшістю. І зараз деякі країни кажуть, що цим самим винятком треба скористатися і тепер, щоб надати ось ці запозичення на основі європейського бюджету. Але є так само велика група країн, які наполягають, що до бюджетних питань такі винятки застосовувати не можна, юридично це, вони кажуть, неможливо. Ну і тим часом в останні висновків саміту, яка є в розпорядженні Радіо Свобода, вже з'явився такий цілий розділ про репараційну позику. Це такий хороший сигнал, тобто якісь вже певні речі узгоджені, але не остаточно. Цей розділ у дужках, тобто його ще мають затвердити лідери, і вони його можуть ще змінювати. Вони вже розпочали свій саміт. У будь-якому разі без фінансової підтримки Україну не залишать. Про це говорили всі дипломати, з якими я спілкувалася сьогодні. Президент Європейської ради пообіцяв не закінчувати саміт, поки рішення не буде ухвалено. Ну а український президент уже прибув на саміт і зараз в ці хвилини звертається до європейських лідерів. Колеги.
Олено, дякую за таку докладну інформацію і за роботу. Це була Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі.